Сьогодні на практиці розглянемо ще один спосіб продажу неробочих материнських плат. З моєї точки зору, то найкращий спосіб. Всі знають, що материнська плата має вміст деяких драгметалів. Їх, звичайно, мізерна кількість, проте вони там є. І скупщики, коли купляють в тебе материнську плату, вони купляють в першу чергу не саму материнку, щоб її відновити чи перепродати, а орієнтуються на вміст драгметалів. І більшість, ну, скажімо так, основна частина тих людей, які беруть материнку неробочу і стараються кудись її, ну, скажімо так, заробити на ній гроші, вони розбирають материнську плату і знімають з неї радіодеталі, які потім продають. Тобто, що мається на увазі, беруть материнську плату, забирають з неї, наприклад, отакий от міст, і забирають інші радіодеталі, які містять інші метали в собі. І то вважається якби самим таким розповсюдженим, самим одним таким з методів, який просто користуються всі. І жук, і жаба. І той метод, він, скажімо так, самий основний для всіх. Про що сьогодні буде мова? Ну, перед тим, як почати, ми, скажімо так, зупинимося на таких речах, як більшість просто не знає, як беруть, тобто материнку, не провіряючи її, просто дірбанять, що би я не рекомендував робити. Тому що материнка, жива материнка, вона коштує там в 4, в 5, в 10 разів дорожче, може і в 20 разів дорожче коштувати, ніж ти її здаш скупщику чи візьмеш з неї от радіодеталі, познімаєш. Але так як мова в нас сьогодні йде про неробочі материнки, до чого ми зараз ще вернемося, Перед тим я зазначу таку річ, що бажано навчитися провіряти материнську плату, тому немає нічого складного, якщо вона виявиться робочою, можна запросто продати. Звичайно, можна виставити і як є, тобто от материнська плата, купуйте або не купуйте там. Но так в тебе, скажімо так, купувати ажіотажу взагалі не буде ніякого, скажімо так, таку материнську плату, тому що ніхто не хоче отримати кота в мішку, платити дорогу доставку за те, що може виявитися неробочим, ну або глючним. От, ну, скажімо так, є в нас неробочі материнські плати. От. Є на них різні компоненти. От вони у нас є слоти для оперативної пам'яті, у нас є сокет. Тобто тут є мікросхемки та різні штекери, виводи і так далі. Мікросхемка BIOS, тут IDE конектори, так, PCI розйоми, PCI Express для відеокарти і так далі. Тобто є мікросхеми, точніше контролери, які відповідають за різні, за мережу, за звук і так далі. Не будемо про то, скажімо так, углублятися дуже широко. І ми маємо материнську плату з тим всім набором. І що роблять люди? Вони дивляться там на позолоту, там роз'єми, там на мости, там, щоб знімати їх, на транзистори, якщо материнські плати там старіші, у них там вони з вмістом, там на безкорпусні км конденсатори, от вони такі світло-коричневим представлені з вмістом паладію. Там на кварцеві резонатори, на позолоту, там, ну, одним словом, неважливо. Тобто вони дивляться там на якусь в лапках позолоту, яка просто тут символічна, тобто ледве-ледве представлена. От, і получають тут дуже мізерний, скажімо так, з неї вихлоп з тої материнської плати. І ще раз нагадаю, що зараз мова йде про неробочі материнські плати, як от дані материнки. От, правда, оця от вона робоча материнська плата, ну я вже тут підписав, тут вздуті конденсатори, вона працювала, потім перестала вона включатися, але тим не менш, якщо замінити ємності, вона буде працювати і далі. Тут бачимо підплавлені дорожки сокета процесора з тильної сторони. Тут от розсип КМ-конденсаторів безкорпусних, але тим не менш материнська плата не стартує, точніше вентилятори крутяться, зображення нема, ну типова ситуація. От. І до чого я все-таки то запрягаю? Ми то все беремо в комплексі, тому що воно потрібно для загальної картини. Тобто, все залежить тут від досвіду. Якщо в людини є досвід там перепаювати конденсатори, вона бачить там якісь здуті конденсатори, можна взяти навіть бушні конденсатори, перекинути, попробувати. Ну, тим людям порад не потрібно, скажімо так, і вони можуть, скажімо так, оживити материнську плату, для себе досвід покласти в копілку і таку материнську плату вже продати людям як виріб, ну, тобто по 150, по 200, там, по 300 гривень, все залежить від конкретної моделі материнської плати. Сьогодні вже в нас тема неробочих материнських плат, і я розказую тут про один з таких козирних методів. Я не говорю, що він є якийсь там секретний, його ніхто не знає. Його знають багато, але не всі на то звертають увагу і не кожен про то пам'ятає. Навіть я, в мене, скажімо так, той метод, хоча я тим не пользуюся, все, що в мене є, бо, ну, скажімо так, я не продаю, просто воно лежить там під відновлення. Получиться відновити, получиться ні, то ну, будемо дивитися, яка в них картина кожної материнки, і думати, що з нею робити. І так, в чому він полягає, той метод? Значить, почнемо з того, що метод полягає в тому, щоб взяти з неї радіодеталі. Але не просто, от як у нас привикли взяти кусачки і відковирювати, а от, наприклад, навіть такий роз'єм під вентилятор, є дуже багато материнських плат, в яких от такі конектори просто не розпаяні, просто людям дуже часто потрібно от таких от конекторів. Та, вони недорогі, ну, але якщо ти його поставиш там за 3, за 5 гривень, в тебе їх буде багато, люди їх... От він ще тут двохпіновий конектор.
Такі всі речі, вони коштують гроші. Тобто, і я пропоную по можливості, тому що не кожен тим буде займатися, не кожен буде їх випаювати. При тому там будуть потрібні деякі інструменти, але тим не менш, от, наприклад, отакий штекер, його можна запросто випаяти і дуже навіть швидко. Так, далі ми йдемо, у нас є такі кварцеві резонатори, вони представлені в таких от різних формах. Там, звичайно, є якісь десятитисячна доля срібла, але, скажімо так, їх настільки мала, що просто треба, ну, декілька десятків материнок розібрати, щоб набрати достатню кількість таких от кварцевих резонаторів. Їх також запросто можна випаяти і положити собі в копілку з кварцевими резонаторами. На кожному, ну, тут видно не буде, але на кожному є підпис, тобто своя моделька, і кожен з них коштує, навіть коштують деякі нормальну таку суму. Так, SATA роз'єми, теж часто дуже потрібна річ. Їх також, якщо ми подивимося, от вони тут. Не так то і важко відпаяти. Зараз ми вже перевернули материнську плату. От, хтось каже, от як то відпаяти? Тут просто береться олововідсос і відсмоктує олово. І от потихеньку воно все випаюється. Тож, тобто, важливо не перегріти, щоб там щось не поплавити, не будівельним феном випаювати, скажімо так, як хтось може подумати. Також можна, не можна, а необхідно забирати такі КМ-конденсатори. Багато їх просто людей здають там на грами, на кілограми, але я скажу так, що їх не варто здавати, а варто їх часто в материнських платах, в тих материнських платах, які в мене є на каналі. В попередніх відео я показував материнку, де відсутні отакі от КМ-конденсатори. Часто на оперативній пам'яті вони відсутні, і люди купляють такі, ну, певна категорія людей, а навіть комп'ютерщики, вони купляють такі речі для відновлення своїх материнських плат. А материнських плат є дуже багато, дуже різних, цілий парк комп'ютерної техніки. Далі йдуть отакі роз'єми, їх теж можна. Ну тут знов-таки треба співставляти свій час і дивитися, теж вони мають Ну, тобто дивитися, чи воно тобі по часу окупається. Хоча їх можна дуже швидко випаювати. Вони також мають свою фірму і, відповідно, можуть цінитися навіть дорожче, деякі навіть і дорожчі, ніж є дорожчі, є дешевші. Далі, от такі 20-пінові, 24-пінові, додаткове живлення процесору. Та, вони дешеві, але і забрати їх тут також не займає ніякого труда. Також такі дроселі, їх теж часто дуже потрібно. Для чого вони потрібні? Ну, часто попадаються материнські плати після всяких вандалів. Тобто людина десь в скупці купує материнську плату, і там досить часто от, чи такий роз'єм покусаний кусачками, чи понищений отакий штекер необхідний, чи от пошкоджений отакий роз'єм, видраний. Тобто вони потребують заміни. Є материнські плати, які дійсно вигідно впаяти отакий IDE конектор, а є ще материнські плати також, в яких він просто не розпаяний, і вони потрібні. Звичайно, можна купити новий, але більшість людей, скажімо так, також може купити і в тебе його чуть-чуть дешевше. Так, і ми підходимо до такої от, скажімо так, категорії, як мікросхеми. Вони теж коштують грошей. Їх випаяти буде складніше, але нічого складного тут нема. Тут треба тільки дивитися на те, щоб просто не перегріти саму мікросхему і не треба випаювати її феном, скажімо так. І знов-таки нагадаю, вже 15 хвилин пройшло, що мова йде про материнські плати неробочі. Ми не говоримо про робочу материнську плату, щоб її курочити. От. Я не призиваю, а призиваю її просто, якщо ти не знаєш, що в тебе за материнська плата і так далі, краще її не баризі нести, питатися, який він за неї дасть, а показати її якомусь комп'ютерщику, який може в тебе її викупити. От. Тобто, отакі от контролери, вони також мають свою ціну і досить непогану ціну, можуть коштувати і 3 долари, там, плюс-мінус. От полубочечки можна забрати, випаяти. Вплоть навіть до таких от штирків, вони також потрібні, тільки дивіться, щоб не поплавити пластмасу. Так. От. Тепер, от така от штука. Тут GamePort, MIDI, от роз'єми 3.5, вони також дуже часто потрібні. Їх також випаюємо. USB порти, USB плюс LAN порт, дуже часто необхідний LPT порт, тут PS2.
Компорт. Тобто, коли в тебе вже буде їх достатня кількість, тобто ти просто їх собі сортуєш, там LPT-шки в свою там баночку, то в свою, і ти вже маєш набір отих всяких деталей. Так, от, досить часто вздуваються отакі конденсатори. І то основна проблема, часто вони мають ну, вже втрачений свій номінал, але тим не менш, якщо конденсатор от, не пузатий, не вагітний, не вздутий, він може бути ще вздутий всередину, їх можна випаяти знизу і також дивитися, щоб їх не перегріти. І такі конденсатори, ну, плюс-мінус, можна за якусь ціну і продати. Вони є не просто конденсатори, то 105 градусів, вони йдуть дорожчими, ті конденсатори 3300, 105 градусів. Так, далі. Тобто ми не беремо тему мостів, той міст можна собі самому забрати для себе там в колекцію, там, тим не менш, ти його вже не продаш, тому що він вже на шариках і то вже все. Так, далі йде от цей сокет. Той сокет також не є, тобто його складно буде випаяти, я думаю. Той сокет. Тим не менш, той сокет, його навіть можна. Мені треба от навіть такий от пластмасок верхніх з того сокета. Якщо в тебе виходить його повністю зняти от з тою от штукою, то буде додатковий бонус, скажімо так. Люди знаючи, тобто вони можуть його купити по набагато кращій ціні, ніж тобі його дасть за нього, ніж там тої, скажімо так, от такої от мінімальної позолоти. Так, в принципі, на тому все, тема зрозуміла. Тобто, замість того, щоб радіодеталі, скажімо так, пускати і здавати за копійки, їх можна, не можна, а багато людей, я навіть зустрічав, от продають такі речі, тобто не просто така якась мрія моя. Багато продають такі речі випаяні, і багато людей також їх купують. І купують не просто як кусок металу, або річ, яка може принести доходи перекупу, а купують як речі, як мікросхемки, мікросхема біоса, яка може оживити чиюсь материнську плату і дати друге життя комп'ютерному залізу.